І ідея Ейнштейна полягає в тому, що будь-яка гравітація, будь-яка маса, вона викривлює цей простір час. Відповідно, прямі лінії, які ми бачимо, вони виглядають кривими. От бачите, планети рухаються навколо Сонця, і вони рухаються в такій, якби, певній впадині. Так? Зокрема, гравітаційні хвилі – це просто, якщо завгодно, це така, як російською мовою, рябь.
Тобто ми зараз говоримо про вивчення викривленої частини Всесвіту.
Так, викривлення простору часу, яке розповсюджується само по собі, як збурення на воді, скажімо.
Вітаю, ви дивитеся Громадське телебачення. Мене звати Сергій Мельничук і обговоримо сьогодні досить цікаву тему, але мушу зразу сказати, що, можливо, не всі мої запитання будуть компетентними, оскільки я маю за плечима 5 років філологічного факультету, а будемо говорити ми не багато, не мало про астрофізику. Про що мова? Нещодавно група вчених з декількох країн віднайшли і довели дуже цікаво вже не теорію, про яку свого часу говорив ще Альберт Ейнштейн, про гравітаційні хвилі. І сьогоднішню тему назвав би «Хотів би я побачити обличчя Альберта Ейнштейна». Чому так? Тому що, ну, фактично через 100 років після того, як Ейнштейн про це говорив, тільки зараз змогли ми, не ми, а вчені підтвердити існування цих гравітаційних хвиль. І для того, щоб пояснити, що це таке і що відбулося взагалі в науковому світі, як це може вплинути на подальше життя планети, запросили ми астрофізика, це Дмитро Якубовський. Доброго дня, дуже дякую, що завітали. Все ж таки, давайте, ну, не всі люди, які нас дивляться, є там якимись там техніками або там фізиками, астрофізиками. Буду вас просити, щоб ми якось максимально спрощували всі ці дефініції і пояснили все ж таки, що відбулося.
Тобто, що таке гравітаційні хвилі? Чи що, власне, задетектували?
Що таке гравітаційні хвилі? Що саме відбулося фактично? Тому що там, якщо пересічному українцеві говорити про те, що вау, зафіксували гравітаційні хвилі, він такий, окей, а ковбаса дорога.
Що?
Та, то от, власне, от давайте з цього і почнемо. Що таке гравітаційні хвилі?
Так, гравітаційні хвилі – це певне передбачення якраз теорії Ейнштейна, яка була сформульована 100 років тому. Значить, це загальна теорія відносності. Гравітаційні хвилі – це коли ви маєте таку, можливо, як Хвилі, аналог хвиль на воді. Так? До речі, є хвилі на воді, які теж називаються гравітаційними, але не мають відношення до гравітаційного поля як самого. Так? Тобто, от якраз дуже, дуже ми бачимо хороше таке пояснення. Тобто, власне кажучи, теорія Ейнштейна, вона розглядає простір час, точніше, є певний зв'язок між простором і часом, пов'язаний з тим, що, наприклад, швидкість світла у всіх системах однакова. Вона розглядає простір час як єдине ціле, яке показано тут от, як така певна така площина. І ідея Ейнштейна полягає в тому, що будь-яка гравітація, будь-яка маса, вона викривлює цей простір час. Відповідно, прямі лінії, які ми бачимо, вони виглядають кривими. От бачите, планети рухаються навколо Сонця, і вони рухаються в такій, якби, певній впадині. Так? Зокрема, гравітаційні хвилі – це просто, якщо завгодно, це така, як російською мовою, рябь, тобто таке збурення, яке розповсюджується по поверхні, як по простору часу, якби без самодовільно і без якогось джерела. Тобто воно могло, джерело гравітаційних хвиль, бути десь далеко, так? І за допомогою цього передачі цих гравітаційних хвиль по простору, да, по простору часу, ми можемо побачити, що певні такі збурення, вони розповсюджуються. Так? Власне кажучи, це збурення, так звані, ну, простору часу, це фактично збурення довжини об'єктів. Так? Тобто фізично їх можна, от за допомогою цієї установки, яку зараз показано, так, можна побачити зміну певну довжини об'єктів, яка насправді дуже-дуже мікроскопічна. Це дуже складна технічна задача, власне, детектування цих гравітаційних хвиль, і це полягає в тому, що зміна як довжини об'єктів, вона дуже мала. Ну, просто для того, щоб якось кількісно це описати. Наприклад, от той ефект, який був знайдений в вересні 2015 року, от вперше, це було перше пряме детектування цих гравітаційних хвиль, які передбачені, ну, біля 100 років тому. Значить, цей ефект, він збурював відстань між об'єктами, от коли гравітаційна хвиля проходила, збурював на як одиниця на 10, на 100 мільярдів мільярдів, да, тобто 10 в 20 степені разів. Тобто одиниця на 10 в степені 20 разів, таке було невеличке збурення. Тобто, наприклад, якщо ви візьмете 8 кілометрів довжину детектора, то це збурення як довжини цього детектора, це приблизно одна сота як розміру ядра. Це набагато менше, ніж ми можемо поміряти, скажімо, в лабораторії. І фізики, які от побудували таку дуже складну установку третього, власне кажучи, вже, мабуть, четвертого покоління, вони запропонували якби дуже такий технічно складний метод, яким можна все-таки задетектувати такі найменші якби коливання. Це набагато менше, ніж коливання, я не знаю, коли я стукну тут в аудиторії, наприклад, там, я не знаю, десь на іншому краю Києва там буде якесь збурення. Тобто це насправді дуже якби технічно складна задача. І, зокрема, дуже складність вона як спрощується тим, що працює два детектора замість одного, і це дозволяє, наприклад, побачити гравітаційні хвилі, відокремити їх від, скажімо, ядерного вибуху підземного. Ну, я розкажу трошки історії. Справа в тому, що я сам з Інституту теоретичної фізики Боголюбова, і у нас якраз був один із експериментів, знаходився в 72-74 році. Це експеримент першого покоління по детектуванню гравітаційних хвиль. Він був в підвалі інституту, потім в підвалі там готелю Феофанія, який там знаходиться поруч. Значить, і були люди, мої колеги, співавтори, зокрема, які там як приймали участь в цьому експерименті. І, відповідно, зараз цей експеримент набагато-набагато складніше якби був зроблений, і вони на той час не могли нічого задетектувати, бо не вистачало чутливості. Зараз все-таки вперше вдалося це зробити за допомогою нової технології. Тобто робиться два детектора або декілька детекторів однакових на великій, дуже великій відстані. І важливо, що сигнал приходить в ці детектори майже одночасно. Зі швидкістю світла вони приблизно передаються, то зі швидкістю світла передаються. Тому якщо там декілька тисяч кілометрів, то це десяті долі секунди фактично різниці. І цю різницю ви можете точно поміряти. Якщо б це була, наприклад, ударна хвиля від, ну, я не знаю, вибуху в Північній Кореї, да, який теж, в принципі, можна було б задетектувати таким чином, то вона б пройшла по корі десь декілька хвилин. Да, і ви могли б точно відділити, це гравітаційна хвиля, чи це, наприклад, хвиля від якогось там землетрусу потужного, чи що. Значить, конкретно ці детектори, вони налаштовані саме на гравітаційні хвилі. Ось. І, власне кажучи, я ще хотів би додати те, що от, оскільки ця епопея, вона біля 100 років продовжується, так? Слід сказати, що за детектування гравітаційних хвиль вже дали одну Нобелівську премію. Це, можливо, факт не дуже відомий з фізики, Нобелівську премію з фізики. І дали їх двом астрономам, які подивилися на певну специфічну систему об'єктів і поміряли, скільки ці об'єкти втрачають енергії. Ну, це можна побачити, якщо ви дивитеся, об'єкт рухається з певною швидкістю, ви можете порахувати його енергію, можете порахувати, скільки він втрачає, да, енергії. І ви можете ці передбачення ви можете порівняти з передбаченнями загальної теорії відносності, от як мають бути гравітаційні хвилі. Тобто самі гравітаційні хвилі від того об'єкту вони не побачили, бо це занадто якби було недосяжно на той час. Але вони побачили зміну енергії, яка повністю підтверджується теорією відносності загальної. І в 93-му році, в 1993-му, вони отримали за це Нобелівську премію.
Дивіться, а що спричиняє ці гравітаційні хвилі?
В цілому певне збурення, дуже сильне збурення, як кожен гравітуючий об'єкт за цій теорії, він збурює простір-час. Да? Ну, тобто простір і час, якщо завгодно, одночасно. Да? Значить, відповідно, якщо відбувається якийсь катаклізм, да, природній, навіть якщо я махну рукою, да, насправді я теж випроміню гравітаційну хвилю, але вона буде настільки слабка, що детектори її не побачать. Для того, щоб детектори її побачили, треба, щоб зіткнулися об'єкти, в яких ефекти гравітації найбільш сильні. Такі ефекти, до речі, теорія Ейнштейна передбачала, їх побачили от астрономи, багато, багато бачать, це так звані чорні діри. Да, тобто чорні діри – це, на мові теорії Ейнштейна, це просто ось такі об'єкти, в яких, якщо завгодно, от, викривлення того простору часу біля них, воно нескінченно велике. Та, настільки, настільки велике, що жоден об'єкт не може з нього вилізти навіть світло. Да, тобто це така нескінченна дірка. Якщо ці діри, наприклад, чорні обертаються одна навколо одної і утворюють нову, да, то якби в результаті простір-час настільки сильно викривлюється, да, що виникає дуже сильна хвиля. І якщо нам пощастить, що в цей час там буде детектор і працювати, і це злиття чорних дір, як власне бачили, воно не дуже далеко від нас, то ми можемо це побачити от за допомогою вже нових детекторів.
Тобто, фактично, в цій ситуації там науковці, які зробили це відкриття, вони говорили про конкретне збурення часу і простору за рахунок того, що там злилися дві чорні діри.
Да, дві надмасивні, ну не надмасивні, десь декілька десятків мас Сонця.
Ну, більше за сонце, це точно.
Да, десятки разів більше за Сонце. Вони визначили це за допомогою теорії, тобто вони побачили певний специфічний сигнал і порівняли його з передбаченнями загальної теорії відносності. І з цього вони визначили масу кожної зорі, ну, виявили, що це чорна діра, бо інша зоря якби компактна не може бути такого розміру. І визначили параметри їх обертання, частоту там і так далі. Тобто цей звук відомий, я не знаю, який потім провели.
Скажіть, будь ласка, а ну тоді таке питання: а як це вплине на подальше світосприйняття? От саме це відкриття і підтвердження існування гравітаційних хвиль.
Мгм. Дивіться, значить, є загальна теорія відносності, от яка перевірена багатьма експериментами, і, власне кажучи, пошук гравітаційних збурень – це був якби пошук остаточного підтвердження цієї теорії. Тобто для науковців якби наукова цінність полягає саме в тому, щоб зрозуміти, чи ця теорія вона є правильною чи ні. Якщо б гравітаційних хвиль оцей експеримент, ну, про який йде мова, не побачив, да, це був би привід цю теорію переробити. Да? Значить, ну, що б це означало? Наприклад, чорна діра в цій теорії, вона, як можна її інтерпретувати як нескінченний провал в просторі часі. Да? Але уявіть собі, що ви певним чином модифікуєте теорію, і провал не є не нескінченним, а скінченної глибини, так? І він з'єднується з чимось іншим. Да? Наприклад, там в галактиці Андромеди або десь інше. Ну, тут ми можемо якби дуже багато якби спекулювати на цю тему. Тобто це поняття кротові нори або червоточини їх ще називають. Тобто багато науковців вважають, що альтернативні теорії гравітації, альтернативні якби цій загальній теорії відносності Ейнштейна, яка поки що підтверджується всіма експериментами, які ми бачимо. От ці альтернативні теорії, вони можуть нам дати просто якісь невидимі, ну, невидані раніше перспективи. Да? За основні такі якби перспективи, які очікуються, це перш за все подорож в часі, дуже швидка, і можливе порушення принципу причинності.
Пояснюйте, що значить подорож у часі, яким чином?
Ну, подорож у часі мається на увазі, наприклад, я маю, мабуть, не дуже точно висловився, на світловій, наприклад, швидкості. Уявіть собі, що ви входите в чорну діру і виходите, наприклад, в галактиці Андромеди і рухаєтесь 10 хвилин, скажімо, чи 5 хвилин, я не знаю. Ну, невеликий час. А щоб зорельотом туди добратися, вам потрібні там мільйони, мільярди років. Тобто це якби дуже такий є...
Тобто оця от теорія підтверджує, ну, не фактично, але гіпотетично підтверджує можливість того, що чорні діри – це є своєрідним порталом всередині Всесвіту.
Гіпотетично.
Тобто
Наразі насправді ні. Тобто, якщо б ми не побачили, то це було б якби певна ознака того, що потрібні альтернативні теорії, і, зокрема, можливі були і такі можливості. Да? Значить, оскільки ми побачили гравітаційні хвилі, то що це означає? Це означає, що, з одної сторони, поки що не потрібно як модифікувати, да? Тобто немає якби підстав вважати, що там, ну, є там чи необхідності змін. Да? Але з іншої сторони, да, як дізнатися, є необхідності змін чи ні? Треба дивитися от на дуже як близькі області чорних дір, до чорних дір. І гравітаційні хвилі, виявляється, є найкращим, ну, або одним з найкращих для цього як фактором спостереження. Тобто ви можете дивитися в оптичному діапазоні, в рентгенівському, в там, нейтрино зараз там, і так далі. Але гравітаційні хвилі – це чітко якби сигнал поблизу чорної діри, що там щось відбувається. І по характеристикам от більш детальним в майбутньому цього сигналу можна визначити, наприклад, ця теорія правильна, неправильна. Да? Якщо, наприклад, існують червоточини, да, то, можливо, ми маємо якісь ефекти від них побачити, досліджуючи в подальшому ці гравітаційні хвилі. Да? Тобто це поки що натяк на те, що може щось змінитися, але якби це дуже відкрите питання. Тобто я б це, мабуть, порівняв з відкриттям радіоактивності от 120 років тому, 100, 117, да? В 1896 році. От поклав там Бекерель шматок урану там на В темній кімнаті там на фотоплівку, вона проявилася. Да? Що це означало? Да? На той час якби люди не знали, просто вони якби не розуміли, що це означає. А що з того виросло? Да? Виросла, ну я не знаю, атомна енергетика, да? Виросла атомна зброя, термоядерна зброя. Тобто, я не знаю, між країнами відносини зовсім змінилися, тому що вони вже бояться якісь війни робити звичайні, тому що можна отримати якби серйозно по голові. З'явилося джерело, наприклад, ну, альтернатива хіміотерапії, наприклад, на прискорювачах терапія, іонотерапія, і яка краще якби лікує пухлини. Да? Ну і багато іншого, насправді. Тобто світ дуже змінився, просто за рахунок якби якогось, ну, здавалося б, не дуже зрозумілого на той час відкриття. І є як певні підстави, принаймні, альтернатив ми не бачимо, да, що якщо щось там таке є, от цікаве для нашого суспільства, для людства в цілому, да, то воно може знаходитися от там, де зараз люди шукають. Тобто біля чорних дір, так, і гравітаційні хвилі дають для цього дуже хороше якби вікно можливостей, недоступне раніше.
Тобто ми зараз говоримо про вивчення викривленої частини Всесвіту.
Так, викривлення простору часу, яке розповсюджується само по собі, як збурення на воді, скажімо. Тобто, коли ви кинете камінюку, да, наприклад, в воду, так, то підуть кола. Да? І ці кола на воді – це є певна аналогія з гравітаційними хвилями в просторі часі, от які тут наведені.
Тобто, фактично, я дуже так приблизно схопив думку, та, що може якось скорочуватися час у просторі.
Да, час і сама довжина об'єктів. Да, і саме це дозволяє детектувати. Тобто, як я казав, от, ту гравітаційну хвилю, яку побачили, ну, точніше їх Да, зафіксували.
Зафіксували.
Да, зафіксували. Та гравітаційна хвиля, вона змінила розмір детектора аж на 1/100 атомного ядра. Да, тобто, і якби дуже здорово, що вдалося таку мікро, я не знаю, навіть не мікро, а фемтоскопічну величину вдалося поміряти.
Як це можна використати з користю?
Ви маєте на увазі саме гравітаційні хвилі чи саме технологія, яка використана для цього?
По-перше, ну, і технологію, і, бачите, ви самі собі питання розширили, і технологію, і оцю природу, яка то до цього не знана була для людства.
Угу. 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 Так. Значить, про технологію спочатку. Тобто, наприклад, в 70-х роках оці болванки, які стояли там і в нашому інституті, і в інших, вони призвели до того, що люди стали, наприклад, детектувати підземні ядерні випробування. Да? Тобто, якщо раніше надземні ядерні випробування не можна було зробити, бо бачили це по полярному сяянню, там по радіо сигналу, і, відповідно, перейшли під землю, да, то тепер і підземні якби не можна, бо якби задетектують і надають по голові. Да? Значить, тобто, наприклад, це питання може бути безпеки. Да? Питання подібного типу технологія, да, це, наприклад, там, якісь мікроземлетруси, да, тобто зміни в корі або, я не знаю, якісь дуже складні явища, там, які швидкі зміни в корі можуть бути просто
Тобто фактично ми отримали детектор високої точності.
дуже високої точності. Ну, 1/100 атомного ядра – це надзвичайна точність, звичайно.
Тобто детектувати, давайте тоді там трошки розширимо список речей, які можна детектувати. Ви вже назвали там зміни в земній корі, мікроземлетруси. В принципі, з цього можемо зробити висновок, що можна буде там якісь передбачати навіть більш масштабні природні явища, там, наприклад, ті самі, ну, не знаю, там цунамі, наприклад, можна буде детектувати?
Ну, складно сказати, тому що ну, якщо ви говорите саме про там, хвилі на воді, ну, цунамі так, вони утворюються на воді, то треба, мабуть, теж якось декілька детекторів спеціально налаштованих і дивитися туди. Значить, мені здається, що там вистачає якби точності, можливо, для таких об'єктів, як цунамі, вистачає точності там попереднього покоління. Да? Тобто в цьому плані якби детектор за 100 мільйонів доларів, він це як забивати цвяхи мікроскопа в певному розумінні. Да?
То, ну, я маю на увазі передбачати там набагато швидше, ніж це те, що зараз є, ніж тим обладнанням, яке зараз є.
Набагато, набагато швидше. Наскільки я розумію, ні. Тобто я не спеціаліст саме з цього, але мені здається, що там просто вони утворюються раптово, і якби коли воно вже утворилося, то ви його бачите і детекторами менш чутливими, якщо завгодно.
Окей, тоді а що інше можна так уже більш такі прикладні речі?
Ну, наприклад, лазери. Там дуже, дуже складна механічна підвіска, ну там якась потрійна стабілізація. Да? Тобто уявіть собі, що потрібно, щоб ця штука не ходила. Да? Тобто ніякі там шуми в лабораторії, там щось хтось говорить, хтось ходить, да? Воно не має ніяк впливати на ці речі. Це теплова ізоляція теж надпринципова якби різниця. І тут якби багато таких технологій за кадром, да, які потім ви використовуєте в народному господарстві, от що називається, як є. Да? Тобто вам потрібен інший детектор, але бац, тут вчені придумали для детектора гравітаційних хвиль цю технологію. І це буває насправді, ну, повсякденно, повсякчасно. Тобто, здавалося б, от великий адронний колайдер, 10 мільярдів доларів. Куди вони витрачені? Тобто, знайти один бозон Хіггса? Ну, звичайно, ні. Тобто, європейці, американці, там, ну, в основному європейці, які давали гроші, вони вміють рахувати. Те ж саме американці на цей телескоп, на цей детектор, сотні мільйонів доларів, якщо я не помиляюсь. Тобто це, перш за все, технології. Вони свої фірми завантажують замовленнями, вони Виробляють щось нове. Потім це нове вони використовують інновації в індустрії через там spin-off там компанії, spin-off компанії, і це все підтримує їх наукоємну економіку.
Скажіть, будь ласка, а відкриття гравітаційних хвиль, воно, ну, якісь конфлікти в науковому світі виникають через це?
В науковому світі ні. Тобто їх давно передбачили і навіть, як я казав, дали Нобелівську премію за їх непряме відкриття. Тобто конфлікт був би, якби їх не знайшли, або якщо б вони знайшли, ну поки що про це складно говорити, знайшли, які б не були в передбаченнях, да, з теорією. Тобто зараз дуже важливо якби подивитися на те місце, звідки прийшов сигнал. От всі, ну, багато оптичних астрономів, рентгенівських, вони кинулися досліджувати ті 600 квадратних градусів, це як площа двох сузір'я на небі. Вони кинулися це досліджувати, щоб подивитися, а що там залишилося, да, щоб дізнатися, яка відстань до об'єкта, точно поміряти, чи справджуються характеристики цього об'єкту, що залишилися, з передбаченнями загальної теорії відносності. Тобто так гравітаційний сигнал так побачили, але треба якби побачити іще щось. Тобто такі великі якби об'єкти, як там дві чорні діри, можливо, вони б змінили ще якісь ефекти, там, я не знаю, струмінь речовини б великий, наприклад, з'явився і так далі. І зараз проводиться робота, вона якби менш в певному розумінні розпіарена, да, але якби вона не менш важлива в якомусь розумінні.
І останнє наразі запитання. Ви говорили, що наші вчені так само дотичні до цієї історії. Просто чому запитую? Тому що я вже бачив, що російські журналісти активно лобіюють тему, що ще радянські вчені там працювали над цією роботою. Можливо, і ми доклали?
Так, наші вчені доклали. У нас є там живі, як я не знаю, люди, які там сиділи, чергували на тій установці, яка там працювала. От працюють в нашому інституті, в Київській астрономічній обсерваторії. Тобто, але насправді, ну, слід розуміти, що це був детектор, якби група Брагінського з Москви, один із детекторів, просто вони передали в Київ. Це було їм важливо, знову ж таки, рознести детектори для того, щоб перевірити саме гравітаційні хвилі, відділити їх від там хвиль іншої природи, наприклад, землетрусів, да, тому що вони дають набагато більший сигнал. Ось. І відповідно ну, наші вчені теж долучилися. На той час, я не знаю, вони не розділяли, мабуть, це була там одна країна, але зараз можна розділяти спокійно. Тобто.
Можна сказати, що і українські вчені також долучилися до
Так.
відкриття. Добре, я дуже дякую вам за надані відповіді. Дмитро Якубовський, астрофізик, нам розповів про гравітаційні хвилі і про те, що це відкриття означає. Я сподіваюся дуже, що вам буде корисно дізнатися дуже багато цікавих речей з цього інтерв'ю. Запис можете подивитися на YouTube. Залишайтеся з нами.